Зараз я вам покажу найбанальніший спосіб визначити, яке світло обрати для свого відео, взагалі як його налаштувати. Ми маємо світло з вікна, яке падає мені на ліжко. Отже, я беру, наприклад, це напівпрозора річ. Чому напів? Бо вона матова. І ставлю, наприклад, іде е, світло на сорок п'ять градусів. Це якраз видно по цій лінії чіткій. І ми дивимось. Світло йде позаду, воно типу як контрове. І воно дуже-дуже гарно підсвічує саму баночку. Зараз наближу ще. Отак от. Наближаю. І у нас є чіткий білий контур навколо об'єкту, і він шикарно підсвічений. Цього достатньо, і це, я б сказала, навіть ідеально для зйомки отаких от предметів напівпрозорих і навіть прозорих. От ви просто вмикаєте камеру і походіть навколо об'єкта. Зміщуємося, наприклад, стаємо навпроти об'єкта, і в такому випадку світло падає збоку. З того боку у нас типу як тінь. Наближаємо і дивимось. Як на мене, дуже-дуже гарне світло, і це є база, зазвичай використовують якраз бокове світло. І якщо у вас є світло від вікна, так от повернемо. Якщо у вас є класне світло з вікна, то, в принципі, за хорошої погоди ви можете спокійно знімати із природним світлом. Далі повертаємо частину нашу лицеву до світла повністю і також йдемо в сторону світла. І що ми бачимо? Тепер у нас фон контрастний, а сам об'єкт такий ніби, <laughs> ну як, він не дуже підкреслений, він, можна сказати, зливається із ліжком. Ось погляньте на оцю частину, оцю от. Вона кольором ніби зливається із покривалом, і об'єкт не відділяється візуально від фону. Тобто, якщо ви будете знімати ось так от предмет, то готуйтесь до того, що картинка буде, ну, як мінімум, пласкою. Це класно підходить для зйомки макіяжів, і то там дуже часто або два світла роблять, там контрове, щоб відділити модель від фону, або підсвічують за допомогою відбивача. І останній, останній спосіб – це стати прямо на ту сторону, де до вас прямує промінь світла. І це буде максимальний контур для об'єкту.
Наблизимо. У даному випадку дуже-дуже класно будуть промальовуватися текстури, якщо це, наприклад, піпетка якоїсь сироватки, бо воно дуже-дуже гарно підсвічується оцим от наскрізним світлом. Але при цьому враховуйте, що тут буде супер-супер контрастність. Якщо в е, зйомці з протилежного боку все стає більш таким рівним і пласким, то з цього боку все стає занадто таким різким і контрастним, але в предметній зйомці усяких текстур це найкращий варіант.